В черговий раз ми зустрічаємося на цій конференції, яка все стає більш широкою і більше стає її прихильників і учасників. І другий раз ми зустрічаємося тут на Золотій горі, бо то значить, що нам минулого року сподобалося. Цей рік сьогодні незвичайний, адже Адальберт Ерделі, чиє ім'я носить наша конференція, народився в 1891 році 25 травня. Тому цей рік оголошено роком Ерделі, так як він є засновником Закарпатської художньої школи, Закарпатської художньої освіти і засновник закарпатської мистецької критики. А мистецька критика – це є одне з питань нашої науково-практичної конференції. Ми собі завжди ставили завдання, щоб це не було як щось таке вузько районне, обласне, тому що Ерделі був людина світу, недаром його більшовики назвали космополітом, коли хотіли знищити в 1949 році. Як він писав, я є людина світу, але моє мистецтво належить моєму народові. Зато ми його шануємо, і Закарпатський художній інститут, який повинен, як всі інші вищі навчальні заклади, проводити наукову роботу, ми якраз зосередилися на таких напрямках наукової роботи. І, звичайно, основною формою роботи є наукові конференції, публікація наукових статей, публікація наукового вісника. Раніше нам допомагали в цьому ректори Львівської академії і Київської академії. І наші попередні матеріали конференції виходили у віснику Львівської академії. Тепер ми от за минулий рік уже свій вісник подали. Значить, ми будемо багато про що ще говорити, але я думаю, що ми попросимо до слова людину, яка допомагає нам проводити ці конференції і керує Закарпатською областю. Значить, голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Олександрович Ледида декілька надцять хвилин, як зійшов з поїзда. Ми дуже переживали, як він то встигне. І я навіть не помітив, як він зайшов у зал. Приємна несподіванка. Олександр Олександрович, будьте ласкаві, декілька слів.
Доброго дня.
Шановні учасники міжнародної конференції «Ерделівські читання», кожний край нашої держави гордиться тим, що він має, що він отримав від своїх дідів, прадідів. Одним таким великим здобутком нашого краю Закарпаття є Закарпатська школа мистецтв образотворчого. Ми сьогодні є свідками, 120 років назад на цій землі народився простий закарпатський, в той час ми входили в склад Австро-Угорської імперії, ця територія, але завжди закарпатці мали свій вираз такий, мали свою ізюминку, мали своє таке об'єднання карпатське, тому що в різні часи ми відносились. В складі Чехословакії ми були Подкарпатської Русі, 44-го року ми стали за Карпатами в державі Україна, але цей колорит, який закарпатці мали, вони завжди цим пишаються. І ми сьогодні є продовжувачами цих славних традицій. Закарпатську фундаментаторами, основоположниками Закарпатської школи мистецтв, образотворчого, зрозуміло, це такі великі постаті, як Адальберт Ерделі, як Йосиф Бокшай. До речі, цього року також 120 років від дня народження Йосифа Бокшая. Ці читання стали традиційними. Сьогодні це міжнародна конференція, на якій участвують представники Чехії, Словакії, Польщі. Ми їх щиро вітаємо сьогодні на закарпатській землі. Але сьогодні не можна сказати добрі слова і подяки Івану Івановичу Небеснику, тому що повинна бути та людина, яка завжди оце штовхає, завжди це преподносить і завжди ставить питання, як це краще зробити. І це не вчора, і не рік назад, і не два. Я добре знаю Івана Івановича, як він багато часу, багато років приділяє підняття рівня і повернення до культури, які заложили наші основоположники Закарпатської школи мистецтв. Іван Іванович, ми вам щиро дякуємо за ту роботу, яку ви сьогодні робите. Я думаю, оскільки будемо мати можливості, ми завжди вас будемо підтримувати, вас і Закарпатську школу, тому що ми гордимося, що в нас є така школа. А всім учасникам хочу побажати плідної роботи і приємного перебування на Закарпатті. Дякую.